Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, виробництво Німеччина. Уцінка, є невеличке забруднення. У лоті безліч цікавих моделей. Кросівки дуже стильні. Жіночих в лоті 13 пар. Розмір від 36 до 41, з розміром 36 4 пари. 37 41 по 2 пари. 38 4 пари та з розміром 41 пара. Чоловічих в лоті 7 пар. Жіноча моделька. Кросівки бренду Esmara, досить легкі. Чоловічі від 41 до 45 розміри. З розміром 41, 43, 44, 45 по одній парі. Та з розміром 42 3 пари. Всього в лоті 20 пар, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!